Раз сьогодні, 20 серпня, могло б виповнитися 75 років із дня народження Тараса Мельничука. Тож ми йому його пам'яті присвячуємо літературну годину йти по житті як по вогні і не стоптати білі ружі. Серед нас жив геній, а ми це помітили тільки після його смерті. Щоправда, радянська влада помітила це швидше: тюрми, концтабори, переслідування зруйнували здоров'я Тараса Мельничука. Невлаштованість життя, бездомність після виходу з ГУЛАГу доконали його. Злі люди спалили його рідну хату, і він хворий змушений був поневірятися по чужих кутках 29 березня 1995 року. Тараса Мельничука не стало. З часом. Ми переосмислюємо, переоцінюємо його творчість і складається враження про те, що то людина була дуже незламна духом, бо система ламала його, але він не давався. Зламати його все-таки не змогла та система. Десь якесь просвітлення в його житті настало в 1990 році, коли був прийнятий до національної спілки письменників України. І вже зовсім гарне таке потужне визнання прийшло в 1992 році, бо цього року він отримав найвищу літературну Нагороду нашої країни національну премію імені Тараса Шевченка все життя на найтяжчих роботах лісорубом, валовідбійником, теслою на будовах за антирадянську діяльність кілька разів позбавлений волі, без якої в тюрмі поет сходив з розуму. Тарас згадував страшну тюремну розпуку, і раптом стало легше. Я зрозумів, що це прийшов Бог. Людина, яка свідомо йшла на самознищення, і хто зна, як би було в нас сьогодні, якби він залишився жити. Чи він терпів би так, як тепер проходиться декдекому терпіти, чи висловлював би свої думки в голосі? Можливо, тепер би було краще, якби такі люди, як Тарас Мельничук, лишилися живими. І я ще раз хочу повторитися, що дуже жаль, що таких людей, як він зараз, немає серед нас живими. Але дуже добре, що ми їх пам'ятаємо, згадуємо і. Читаємо твори їхні, можливо, щось зрушиться під дією цих слів. На конференції у районній бібліотеці згадувалося, що при кінці життя Тарас Мельничук був у надвірній, ходив вулицями нашого міста, був у просвіті, на якій колись надвірна обов'язково встановить меморіальну дошку. Він тоді, що якраз перед веденням, я навіть писав дуже прекрасний образок про нього. ведення, ну де ж заночує, він сюди приїхав. Я запросив до себе додому. Додому мені подобається людина вільна така. Вільно він так поводився, так якби вже давно в мене був в хаті. Багато мені говорить про літературу. І мені так, може, комусь так здається, а я вірю, що він знається в літературі, в світовій літературі. Тоді ж ми і зустрічалися, і прекрасно ми провели цю вечірку вдома. І він вранці. Він з Вінкою і своєю третєю дружиною в мене перебував. І вранці в мене дуже прекрасний спогад залишився від його спілкування як людини, аж у творчому плані. Він багато, він досить багатий чоловік. Якби не згоріла та валіза з його е е книжками, рукописами, він би був ХХ століття, мало б не, ну, не перевершений. Поет сучасники згадують такий епізод із життя Тараса Мельничука. За часів радянських бездомний, одягнутий в лахміття, поет сидів на східцях перед райвиконкомом в Коломиї. Якийсь чиновник, приходячи повз йому, сказав: Не сидіти тут, тут вам не місце. Ніхто не знає, де моє місце. Відповів поет, якого вже незалежна Україна визнала своїм геніальним сином.